Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про так званий саміт миру, другий саміт миру, про який так рьяно і так активно почав говорити Зеленський. Чи потрібен він взагалі, цей саміт миру, в лапках, звичайно, миру, з урахуванням того, що вони хочуть туди запросити росіян. Після всього того, що відбулося і що продовжується, вони на повному серйозі хочуть запросити росіян. Особливо враховуючи той факт, що наші війська зараз в Курську, те, що вони вбивають наших дітей, вони готові на повному серйозі розмовляти. Причому, очевидно, приймати якісь російські умови і йти їм на уступки. І це дуже погано, враховуючи, що Китай так само активізувався і Зеленський хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем наступного місяця. Не знаю, наскільки це реальна ідея, враховуючи, що Зеленський обізвав план Сі Цзіньпіня, мирний план, практично обізвав чуш'ю, можливо, Сі Цзіньпін обідеться, образиться, вибачайте. І хоча б в цьому буде плюс. Але якщо вони в листопаді, наша влада, зможуть організувати так званий саміт миру другий, то я думаю, що Америка буде не в захваті, враховуючи, скільки грошей вона сюди вбухала, скільки допомоги. І вона щиро надіється, що Україна їхній союзник. Але якщо Зеленському і 5-6 менеджерам вдасться зробити те, що вони планують, тобто домовитись про так званий мир, то американці, скажімо так, будуть не в захваті, м'яко скажімо. І є ризик навіть, що Америка просто лишить нас. Тобто ні про які союзницькі відносини, стосунки більше мови не йтиме, в принципі, і їх можна буде зрозуміти. Я підозрюю, що, ну, особисто я підозрюю, що Зеленський топає ніжками і хоче перемоги будь-яким чином. Ну, прям топає, стрибає з підлоги до стелі. Але 5-6 ефективних менеджерів вмовлюють його На так звані перемовини, на саміт миру. Ну, а саміт миру – це початок перемовин, початок здачі України, особливо, якщо там буде Росія. Попередній саміт миру, він був такий безхребетний. Просто пацани прийшли, сіли, поговорили, ні про що, ніяк. В підсумку це нічим не закінчилось. Ну, нічим, абсолютно нічим. Не хорошим, не поганим. Просто прогулялись в Швейцарії. І все. А от якщо там буде Росія, то це може закінчитись дуже погано тим, що почнуться договорнички. Катар, Стамбул. Чому зараз, чому постійно влада Зеленського бикує на Мінськ? То, що там Порошенко зробив неправильно, Мінськ, Мінськ. Тому що вони хочуть прикрити свій стид і срам, свій прокол, якщо не сказати іншим словом, в Стамбулі, в Катарі. Вони хочуть, щоб нарід забув про це і не згадував. Але якщо їм вдасться оцей саміт миру другий, то Україну можна буде поховати. І те, з якою активністю це все робиться зі сторони Зеленського, мене лякає. І тільки суспільство зможе вплинути на те, щоб вони добре подумали перед тим, як йти на якісь кроки. Але, незважаючи на це, я впевнений, що ми переможемо. Слава Україні! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Це дуже важливо для каналу. Мені дуже приємно читати ваші коментарі, якими б вони не були. До нових зустрічей, друзі!